Земля запрограмована. Благословення чи прокляття. Ми повинні розуміти, що земля і Всесвіт запрограмовані на благословення і на прокляття. Дати дощ чи не дати, дати урожай чи не дати, впаде камінь на голову чи не впаде. Є закони, на яких усе все стоїть. Бог говорив єврейському народові: якщо ви не будете шанувати Слово Боже, шанувати закони, прийде поразка в народ, бо сама земля вас скине. Якщо ви будете нехтувати Богом, сама земля і небо будуть від вас очищатися. Це страшно. Бог каже, що за злочин буде покарання. Якщо вас не наздожене покарання на землі в тій мірі, як визначив Бог, воно наздожене вас у вічності, тому є пекло і рай. Дай Бог вам це усвідомити і прозріти. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місію Слово Боже», аби щодня наповнюватися откровенням з неба і запросити Бога у своє.